Да, холодний сьогодні ранок, одинадцяте жовтня. Морозець ліг на наші листочки. Все підморозило. Так неочікувано. Було тепло, тепло, тепло. І тут на тобі. Вдарив по нашій малинці. Ого, малина тверда, замерзла. Оце вже все. Малини не буде. Такий ось морозець. Ну, якби на повітрі показує там плюс два. Ну, на ґрунті дивлюся, що тут померзло капітально. Да. Малинка смачна була, але закінчилася. Ось так ось все воно виглядить. Все біле. Хоч і сонечко виходить. Воно начебто і красиво, але ось навіть петрушка, яка стійка, і та похилилася. Ось тут я прикрив трішки малини, не знаю, чи воно врятує, чи ні. Не дуже впевнений. Щас. Але може хоч трішки якось. Спробуємо, що нам каже. Та теж тверда. Хоч воно і на листі морозу самого нема, але малинку не вберегли. А що ти зробиш? Погода така. І нічого ж не зробиш. Ну що ж, так рано в цьому році закінчився наш сезон малини, ожини. Black Gem ще так гарно цвіла. Ось навіть видно цвіточки, як позамерзали. А тут ягідки. Ну, морози, гради і тому подібні природні явища. Ось такі гарні цвіточки, да, їм би ще б місяць тепла. Тут би були б шикарні ягідки. А ось навіть бутончики, ще не розкрившися. У них цвіт теж померзло.
Ну, так ось буває в житті, коли очікуєш чогось гарного, а маємо те, що маємо. Все одно потрібно далі жити, перемагати. Всім мирного неба, доброго здоров'я. Ми переможемо.